Всім привіт по Джон Дирі 8320. Прийшли запчастини по антифризі, по тосолі. Там вроді би знайшли ми причину, ну не можу сказати на 100%, але вже в поддоні немає антифризу. А що було, не знаю. Що скаже, як та казала, клацали, клацали, наклацала жіночка. Так і ми. Щось шукали, то помпу, то теплообмінник, то одне, то друге. І отаке. Вирішили. Прийшли запчастини, прокладочки, сальничок двигуна. Тут ще навіть схемка. Інтеркулер новий, бо тут заміна буде його. Чого? Дивіться, тут, бачите, сажа є. Він пускав, видувало. І буде новенький. І отаке. І що ще, водяний радіатор теж новий, бо той вже пускає. Ну, він тут запечатаний. Ну, теж новий. В общем, <laughs> не дешеве це все діло. Ну, суму я ж не буду озвучувати, бо, ну, і як, що, ну, від того легше не стане. Прокладки кришки клапаної, ну, отаке. Зараз буду ставити радіатор один, другий, готувати і, ну, запускати. Дасть, може, Бог, та й не буде пускати, ну, побачимо в роботі. Вроді би провірили так, ну, не пускає вже. Ну, не знаю. А далі побачимо. Знаєте, варіантів є дуже різних, може і гільза, може прокладка. Ну, в принципі, ну, нічого воно вже після того, як там деяку справу зробили, не пускає. А втім, ну, не знаю. Час покаже в роботі, в нагрузці, знаєте, якось так. Всім всього найкращого.